Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
У нас просто всі одна команда і всі танцюють.
Дуже класно, коли ти танцюєш і це відчуваєш кайф із-за цього.
Точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч.
Тому що спорт — це здоров'я, це, ну, це спорт — це все.
Не тривожно мені, коли друг пліч.
Пліч опліч — це круто.
Ми все зможемо для наших рідних
Були не просто змагання, сьогодні було спортивне свято, спортивне свято для дітей.
В нинішніх умовах, в яких перебувають всі українці, підтримка дітей виходить просто на самий перший план.
Ми всі щиро вболівали за кожну з цих команд і дуже-дуже сподобався саме такий формат, коли нагородження в урочистій обстановці зібрали всю громаду. Е, ну і такі, такі варіанти вартують для наслідування і в інших громадах.
Перемога учнів, які а, зробили все можливе для неї і врешті-решт отримали бажане.
Кубок за перше місце.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.